Так, приїхали люди із Київщини тестувати Соліса на 110 коників. Вчора одного відвантажили і сьогодні ось приїхали дивитись вже другий трактор. <coughs> У мене на виставковому майданчику не було. Забрали із Вінниці, ось люди вже його тестують. Зараз приміряють собі кабінку, дивляться розположення всіх рычагів по зручності, що як, де, до чого. От. Тобто, друзі, кого цікавить яка техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Отакий от красень. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!